Вегетаріанська їда, їжа на передовій, наскільки важко її знайти, саме такі пайки, і чи надходять нам, наприклад, від донорів, від країн, які нам допомагають, з тих самих представників НАТО, саме вегетаріанська їжа?
Так, дякую, гарне питання. Нам надходили такі пайки від наших партнерів, навіть бійці, бійці, яким ми зараз допомагаємо, присилали нам фотографії, що їм прийшли пайки, здається, з Британії, і вони були веганськими, тобто навіть зараз бійці на фронті отримують пайки від наших іноземних партнерів.
Угу.
І наразі наша робота полягає в тому, щоб доповнити раціон бійців і бійчинь, які зараз на фронті служать і не вживають продукти тваринного походження.
Угу.
Тобто наше завдання доповнити їхній раціон, адже вони не можуть вживати м'ясо та інші продукти тваринного походження з абсолютно різних причин, починаючи від етичних, закінчуючи проблемами зі здоров'ям.
Угу.
І ми надсилаємо їм продукти харчування, яким вони, якими вони можуть доповнити своє щоденне харчування і отримувати всі необхідні нутрієнти, мати сили, бути здоровими і повноцінно і різноманітно харчуватися. Щодо петиції, ми, звичайно, всі дуже раді нашою командою і іншими організаціями, які підтримували цю петицію, що нарешті вона набрала необхідну кількість голосів. Я навіть вранці перевірила, воно вже перевалило за двадцять п'ять тисяч триста, тобто люди продовжують підписувати.
Угу. Так.
Ага, може, за, за ці шість днів, які залишилися, там буде і більше, ніж зараз. Тож це є необхідністю, багато людей відчувають цю необхідність, навіть ті, хто не є веганами або веганками, вони розуміють, що рослинне харчування, воно має і переваги для здоров'я, і урізноманітнене харчування, і полегшує травлення, тобто є багато дуже переваг, чому ми маємо ввести ці вегетаріанські та веганські пайки.
Тамаро, я знаю, ви сама веганка, і в той самий момент не забуваємо, перебуваючи якраз в таких бойових умовах, білкова їжа, вона більше допомагає зігрітися, так? Білкова їжа, вона, коли в тебе велике фізичне виснаження, вона швидше допомагає відновлюватися м'язам. Чи можливо на цей момент, це, це питання, це саме дискусія, чи можливо на момент війни просто відмовитися від вегетаріанства і почати їсти те, що є?
Я, моя відповідь буде складатися з двох моментів.
Угу.
Перший момент – це те, що це буде складно і з етичного, з етичної сторони, тобто якщо людина не вживає ці продукти, для неї це буде складно психологічно почати споживати, якщо вона відмовилась від цих продуктів через ставлення до тварини, небажання їх їсти. Також це буде впливати на стан здоров'я і травлення, бо якщо людина багато років не споживала ці продукти і різко почне, то її може і нудити, і багато різних речей може бути з травною системою, тож це, це зашкодить бійцю чи бійчині.
Угу.
А другий момент, що немає проблеми отримувати а, дуже поживні білкові а, продукти з рослинних інгредієнтів. У нас є соєві текстурати, в нас є сейтан, є бобові, які а, можуть по своєму амінокислотному складу, взагалі по е, насиченню порівнятися з м'ясом, тобто є ці розробки е, веганських, вегетаріанських пайків, є, ну, тобто є все для того, щоб не потрібно було йти на ці компроміси з е, своїми поглядами, своїм як способом життя навіть на війні. Тобто у нас є все для цього.
Угу.
Зараз від нас потрібно просто бажання, наші сили і це реалізувати. Тобто причин відмовлятися від цього я, я не бачу. Це не буде коштувати більше, ніж звичайні пайки. Тобто може навіть десь вдасться зекономити, бо рослинні альтернативи часто коштують дешевше. Тобто Не, не бачу причин наразі, чому ми маємо відмовляти нашим бійцям та бійчиням у харчуванні, які, яке вони хочуть, яке їм буде допомагати. І це така єдина річ, яка їх, знаєте, часто пов'язує з мирним життям. То якщо вони були веганами, веганками у мирному житті, і на війні і так складно, і так складно на фронті. Якщо вони ще будуть психологічно себе погано почувати, що їм доводиться їсти м'ясо, то ми тільки будемо, ну, їм буде тільки гірше. А я б особисто хотіла, я думала, що, думаю, що і ви теж, щоб нашим бійцям було якомога краще, щоб вони були якомога сильніші і відчували нашу підтримку.
Угу.
І я думаю, що це найменше зараз, що ми можемо зробити для тих веганів, які сьогодні боронять нашу незалежність, це забезпечити їх їжею.
Тут я з вами абсолютно погоджуюся, тому ми і вирішили підняти цю тему якраз в ефірі телеканалу «Київ», адже ми а, серед тих людей, які дуже поважають і невимовно вдячні Збройним силам України, і Нацгвардії, і усім-усім а, відповідним підрозділам, які працюють на нашу перемогу. І дійсно така річ, як харчування, тим паче, якщо ми вже маємо потужності, на яких це можна зробити, а наскільки я знаю, як мінімум туристичні веганські пайки у нас а, створюються, тобто таким чином на тих же потужностях можна створювати а, і військові, принаймні у нас тут в Україні, або просити більше Україн а, донорів, а, тож можна вирішити це питання і таким чином ще раз а, виявити свою повагу нашим військовим. Дякуємо за те, що доєдналися до ефіру. Тамара Хьюман, волонтерка, громадська активістка і веганка.